Так, зараз продемонструємо вам, як відкриваються бокові борта. Виготовили їх клапаном. Кузовець вийшов досить універсальний, так як він зроблений товщини металу дно чотири міліметри, борт три міліметри. В принципі, можна возити щебінь, пісок, плити, абсолютно любу продукцію. Передній борт виконали ось в такому стилі, так би мовити. Зробили додаткові крючки, транспортировочні петлі, для того, щоб можна було кріпити різні ремні, тріщотки або інакші речі, які будуть потрібні в роботі з маніпулятором. Кузов розбірний, от всі елементи, які пофарбовані серебристим металиком, їх можна демонтувати. І у вас буде повністю чиста площадка. Я думаю, така функція буде досить незамінною та комфортною в поєднанні з маніпулятором.